Вітаю в ефірі новини на одинадцятому. Усе найважливіше за день вже за мить. І з нами у студії працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Дрони камікадзе просто над дахами будинків. Провальна атака шахедами на Дніпропетровщину. Масові затримання та профілактичні бесіди копів по всій країні. Агресивний російський флешмоб захопив українських підлітків. Димові шашки для окупантів. Велосипедисти з Кривого Рогу відправляють на фронт світлові пастки. І кінець розкішного життя наркобаронів. У Кривому Розі ліквідували потужний наркокартель. Вибухи та гудіння моторів, які чули у різних районах області. Провальна атака шахедами на Дніпропетровщину. Учора ввечері окупанти запустили дрони камікадзе. Дніпряни чули та бачили їх просто над житловими будинками. Але наробити лиха окупанти не встигли. Усі ворожі цілі, а це два ударних безпілотники, збили наші захисники неба. І неспокійно було на Нікопольщині. З першої ночі ворог гатив по району з важкої артилерії. Під вогнем окупантів знову житлові квартали. Люди, на щастя, не постраждали. За добу артилерійські снаряди росіян пошкодили два десятки приватних будинків та цивільну інфраструктуру.
Тричі за сьогоднішню ніч ворог бив по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач.
Жертви російських обстрілів на Херсонщині, Харківщині та Донеччині. Окупанти знову гатять по мирному населенню. Понад шістдесят відбитих атак ворога на фронті і фортифікаційні споруди на кордоні з невизнаним Придністров'ям. Про найголовніше, чим жила Україна цього дня, у нашому традиційному огляді.
Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Сьогодні знову обстріляли мирні квартали. Є влучання в приватні житлові будинки. Загалом через удари армії Р Ф в області чотири людини загинули, п'ятеро поранені.
Два було вибухи. Один попав у, ті, у той забор, де чермет, один попав ось от сюди. От, вбило людину.
Оце сюди влетіло і волною оце все позбивало. Вон. І тут, і окна, все повилітало.
Терористи Р Ф обстріляли і Святогірськ на Донеччині. Ракетами вдарили, зокрема, по пожежній частині. Загинув рятувальник Олександр Цуркан. Він був молодшим сержантом служби цивільного захисту, фельдшером рятувального відділення. Ще четверо людей травмовані.
Зранку вкотре обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Зруйновані житлові будинки, пошкоджено дитячий садок. Також під удар потрапив міський парк відпочинку. На жаль, загинув чоловік, йому було шістдесят три роки. Небезпека повторних обстрілів залишається високою. Росія готова до масованого удару, але переносить його. Про це заявив очільник Миколаївщини Віталій Кім. За його словами, на масштабний ракетний удар країна-агресорка технічно готова ще від п'ятниці.
Пару днів тому вони там перші дрони запускали для того, щоб це було або там фейкова атака, або дорозвідати П В О. Тобто вони технічно готові з п'ятниці для нанесення чергового ракетного удару, але, на щастя, його переносять через протидію нашими Збройними силами.
Складна, але повністю контрольована українськими військовими ситуація на Луганщині. Ворог не зупиняє наступальних дій. Переважно це напрям Кремінної та Сватового. Але українські бійці тримають оборону.
Нічого на сьогоднішній день в них не виходить, не дивлячись на те, що достатньо великі сили туди кинуті, іноді доходять штурми до трьох рот піхоти. На сьогоднішній день все стабільно в нас.
Українські військові мають можливості перейти у контрнаступ на Запоріжжі та спробувати відрізати окупований Крим від материкової частини Росії. Такого висновку дійшов Інститут вивчення війни, але успішність нашого контрнаступу залежить від швидкості постачання західного озброєння.
Якщо ми зараз говоримо про те, що нам треба забезпечити прикриття цих угрупувань з повітря, то питання літаків так само стоїть на порядку денному або заміна літаків на далекобійні засоби враження.
Збройні сили України посилюються на кордоні з Молдовою з боку Придністров'я. Там будують фортифікаційні споруди. В прикордонній службі заявили, що ми маємо бути готовими до ворожих провокацій. Нагадаємо, що напередодні угорська авіакомпанія «Візейр» з чотирнадцятого березня вирішила зупинити усі рейси з та до столиці Молдови. Причина – безпекові ризики в країні. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Вони віддаються справі свого життя двадцять чотири на сім. Міністр оборони України Олексій Резніков сьогодні особисто нагородив п'ятдесят п'ять жителів Дніпропетровщини. Це медики, рятувальники, інженери, енергетики та водії. Кожен із них допомагає виборювати перемогу України, зазначив міністр. Масові бійки та провокації українських підлітків захопив небезпечний російський флешмоб молодіжної субкультури П В К «Редан». Це не приватна військова компанія, а так звані неформали, прихильники японського аніме. Вони спонукають неповнолітніх влаштовувати масові бійки у громадських місцях, виступають проти футбольних фанатів та мігрантів. Агресивний флешмоб виник на Росії, утім швидко розповсюдився серед української молоді. Інциденти з провокаціями вже прокотилися по багатьох містах країни.
По всій країні, у тому числі і у Дніпрі, правоохоронці проводять затримання та профілактичні бесіди з підлітками-учасниками флешмобу та їхніми батьками і застерігають від повторних провокацій.
Приділяйте свій вільний час розмовам з дитиною, його інтересам, дозвіллю. Слідкуйте, де і з ким дитина спілкується та знаходиться за межами дому, а особливо у вечірній час. Звертайте увагу на активність дитини у мережі інтернет, адже інтернет-простір є багато небезпек.
Десятки тисяч димових шашок та світлових пасток. Велосипедисти з Кривого Рогу вже рік виготовляють піротехнічні пристрої, що рятують життя нашим хлопцям на передовій. Їх використовують для демаскування ворога, оборони позицій та навіть знищення техніки окупантів. Як саме, розкаже наш Владислав Авдієнко.
Ось так українські військові тренуються нищити окупантів у димовій завісі. Такі шашки вже рік виготовляють волонтери з Кривого Рогу.
І дійсно допомагають.
Вироби інтенсивно димлять до двох хвилин.
А саме, нам предоставили димові.
Волонтери з Криворізького клубу велосипедистів розповідають, на початку війни мішали коктейлі Молотова. Коли потреба в них відпала, вирішили робити димовухи. Близько тижня працювали над власною рецептурою. В основі піротехнічна суміш та парафін, які заливають у тубуси.
Це нюансів багато. Перш за все, треба відважити парафін і суміш чітко по вагах, тобто це не робиться на, на глаз якось там. От. І обережно, обережно, і е, бачите, ми контролюємо температуру. Вона має бути не занизька, тому що ми тоді не встигнемо перемішати, вона схопиться одразу суміш.
Сигнальний дим використовують для захисту від ворога. Він вже не раз рятував наших бійців.
І вони потрапили в засідку, їм вистачило двох шашок, щоб вийти просто з цієї засідки.
Також криворізькі волонтери виготовляють ось такі сигнальні розтяжки. Їх використовують наші бійці для захисту позицій від непомітного підходу ворожих Д Р Г. Встановлюється пристрій як звичайна розтяжка, тільки замість вибуху з неї виривається яскраве світло та густий білий дим.
Вони предназначені для сигналізування, що як хтось там ходить по позиціям поруч, вони починають яскраво горіти, днем дають дим, вночі дають світло яскраве, там в радіусі тридцять метрів можна книжку читати.
Місце, де ступив ворог, добре видно як вдень, так і вночі. А ще наші оборонці, розповідають волонтери, знайшли для сигнальних розтяжок й інше застосування.
Взагалі розвідники нам сказали, що вони нашими шашками спалюють орківську техніку. І це, знаєте, дома не сидиться, коли такі результати, ще більше мотивує.
За рік повномасштабної війни велоклуб, який очолює Денис, виготовив близько тридцяти тисяч димовух для військових. Працюють щодня. Шашки передають армійцям на всі ділянки фронту. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Мільйонні прибутки та розгалужена мережа наркозбуту по всій Україні. У Кривому Розі поліція накрила величезний наркокартель. У суворій секретності правоохоронці вели банду наркоділків близько року та ретельно документували виробництво і збут психотропів. У спецоперації задіяли понад тисячу двісті поліцейських, затримали тридцять сім учасників з трьох злочинних угрупувань. Організаторами наркокартелю виявились троє кримінальників з Кривого Рогу.
Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до сорока кілограмів готових психотропів. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання.
Під час обшуків у різних регіонах України правоохоронці вилучили величезний арсенал наркотиків, зброї та понад сімнадцять мільйонів гривень готівки у різній валюті, а ще сорок авто, старовинні книги та ікони. Усіх фігурантів затримали, а шістьох лідерів картелю арештували без права внесення застави. Будинки тріщать по швах, рвуться електродроти та провалюється каналізація. Ваговози руйнують цілу вулицю в одному з приватних секторів Дніпра. Це єдиний шлях, що сполучає підприємство з основною трасою. Вантажівки, які щодня курсують вузькою вулицею, не лише знищують дорогу, а й буквально вкрали у місцевих спокій. Чи можливий компроміс в конфлікті розбиралась наша Софія Куценко.
Калюжі до півметра глибиною, круті ями та суцільний бруд. Ця дорога у приватному секторі А Н Д району виглядає, наче після бомбардувань. Її, скаржаться місцеві, розбили ваговози. Побита вщент ґрунтовка завширшки чотири метри. Це міжквартальна дорога, призначена для пересування легковиків. Тут щодня їздять вантажівки, бо це єдиний шлях до одного з міських підприємств. Люди скаржаться, багатотонники руйнують навіть підземні комунікації.
Дві неділі ми сиділи без води. Був порив е, комунікацій водопровідної старої лінії. В зв'язку з тим, що їздять тут фури, і вона не витримала нагрузки і лопнула. У сусідів прорвало там в колодязь, з них півдвора води було теж, аж чуть ли не в хату вода.
Не раз, кажуть люди, вантажівки зривали електричні дроти, бо їхні габарити не вписуються у вузьку вулицю.
Їдуть, аж окна дрожать, і кри... это, потолок у мене вже потріскався, всі в хаті вже страшне.
Нормальної дороги тут не бачили півстоліття, покриття довгі роки латали самотужки. Засипані ями трималися, доки не було надмірного навантаження. Люди неодноразово просили, аби тут нарешті поклали асфальт, однак їх і досі не почули.
Все обещают.
Но ніхто обіцяє, три роки ждуть. Ну ми вже живемо тут скільки год, вже годів тридцять-сорок це ми ждемо точно цю дорогу.
Ремонт дороги, кажуть місцеві депутати, зараз не на часі, коштів на це немає. А перед тим, як класти асфальт, необхідно замінити підземні мережі. Це дороговартісна процедура. Люди ж пропонують свій варіант.
А, наприклад, укладання якихось, може, дорожніх плит. Вживані плити коштують від двохсот до чотирьохсот гривень за штуку. Тобто, ну, не такі це страшні кошти.
Але в ремонті немає сенсу, якщо вантажівки і далі тут їздитимуть. Тому люди просять поставити відповідні знаки. А от директор підприємства, куди прямують фури, запевняє, і сам з радістю оминав би цю вулицю. Але альтернативи немає. За нанесену шкоду готовий зробити ремонт.
Готов за собственный счет срезать вот эти вот многовековые бугры и засыпать шлаком, просто выровнять, просто сделать дорогу ровную, понимаете, как бы от самого начала до самого конца. Глобальный вопрос я не решу. Я готов, пока не закончится война, поддерживать лично за свой счет.
Роботи обіцяють розпочати вже цього тижня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Розстріляні окупантами швидкі та пожежні. Європейськими містами курсує виставка українських спецмашин «Просто неба». Інсталяція про війну. Уся техніка абсолютно мирного призначення. По ній, попри міжнародні конвенції, жорстоко гатили окупанти. Наша Олена Городецька про міжнародну волонтерську місію.
Дніпрянин Чен Кім допомагає армії з першого дня війни. Коли закінчились внутрішні ресурси, він разом з організацією українців в Люксембурзі створив міжнародний проєкт «Україна потребує допомоги» Ukraine is calling.
Під цю акцію ми вивезли швидкі та пожежну з місць бойових дій. Пожежка була з Вишневого. Хлопці були на завданні, ліквідувати пожар їхали і підірвалися на міні. А швидка з Харкова.
Важка дорога, складне оформлення документів, але таки вдалося організувати показ європейцям українських мирних машин, знищених окупантами.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, als die Spuren der Zerstörung bis nach Brüssel kommen.
Швидкі з медиками всередині, пожежні машини із рятувальниками. Росіяни розстрілювали, наплювавши на всі міжнародні конвенції.
Direkt bis vor das Europäische Parlament.
Одна справа, коли пересічний європеєць дивиться новини про Україну по телебаченню кожен день чи читає про них в медіа. А і зовсім інша справа, коли він виходить на вулицю, йде на роботу чи ще кудись і бачить ці машини на власні очі.
Von einer Mine in Stücke gerissen, Führer und tatsächlich die Zerstörung mit eigenen Augen zu sehen, zeigt Wirkung.
Виставка «Інсталяція про війну» подорожує різними містами Європи. Першим містом був Люксембург. Those cars, it's just a
Ці машини як ознака війни, символ того жахіття, яке переживає зараз Україна.
Зараз розтрощені українські автівки стоять на площі перед Європарламентом в Брюсселі. На кожній виставці глядачі мають можливість перерахувати кошти на допомогу Україні за спеціальним ку ар-кодом.
Ця виставка показує, як страждає Україна. Європейська демократія не може стояти осторонь такої великої біди. Ми не маємо таке забувати.
Es ist ein grauer Donnerstag, fast ein Jahr nach dem Beginn des Krieges gegen die Ukraine, von einer Mine in Stücke gerissen, Führerhaus, Windschutzscheibe.
Європейці, які так близько наживо роздивляються розстріляну росіянами швидку та підірвану пожежну машину, буквально шоковані.
В це неможливо повірити, що одні люди можуть таке зробити іншим.
Es ist unfassbar, was Menschen anderen Menschen antun können.
Я не маю слів, важко таке бачити.
Mir fehlen die Worte. Es ist hart zu sehen.
Я думаю, Є С міг би більше зробити для України.
На зібрані пожертви волонтери вже придбали першу партію броньованих карет швидкої допомоги. Вони саме йдуть в Україну, але мета організаторів – зібрати десять мільйонів євро для закупівлі сто дванадцяти швидких та пожежних машин, яких наша держава зараз так потребує. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують мінливу хмарність. Температура вдень буде плюс три, вночі мінус два градуси. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Залишайтеся з нами далі в ефірі одинадцятого каналу Дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі!